Привіт! Сьогодні буде відео на тему, як вас сприймають чоловіки. А, буде чотири пункти. Чотири пункти. Як вас сприймають чоловіки? Як вас сприймають, бачать чоловіки. Перший пункт, другий пункт, третій пункт, четвертий пункт. Тут на деяких пунктах по декілька карт випало. Отож, перший пункт, як вас сприймають чоловіки, п'ятірка жезлів. Як вас сприймають чоловіки по п'ятірці жезлів? Як вас сприймають чоловіки по п'ятірці жезлів? А, чоловіки сприймають вас як людину, яка а, може відстоювати свої особисті кордони. Вас сприймають як людину, яка, по суті, дуже емоційна, така піднесена, легка, наповнена, проте ви аби кому ці емоції показувати не будете. Аби, на аби кого ви розпорошуватись не будете. І ви дуже легко можете закритися, якщо людина вам не підходить або щось ще таке. Ви чітко вас бачать такою, яка чітко знає, чого хоче в майбутньому. І якщо це вам не підходить, ви можете зруйнувати взаємодію. Чоловіки розуміють, що просто так, типу, що вони прийдуть і нічого робити не будуть, то тут таке не пройде. Потрібно якось проявлятися, якось робити кроки, діяти. І тоді є шанс, що ви е, якось відгукнетесь на це, е, будете якось реагувати, <coughs> перепрошую, реагувати.
Проте все одно потрібно бути обережним, щоб ви не завершили це все. Потрібно бути їм у дорослій позиції, усе робити чесно, відповідально. Треба бути стабільним партнером і просто так легко, легко тут не пройде. Так, і вони усвідомлюють, що ви така жінка, яка хоче стабільності, яка цінує себе безмежно, яка себе зцілювала, яка себе піднімала. І ем, вони розуміють, що потрібно бути переможцем, щоб таку жінку зацікавити. Добре. Далі. Як вас приймають чоловіки по другій позиції? Зараз ми подивимося, які тут карти випали. По другій позиції. Дев'ятка мечів і двійка пентаклів. Тут дві карти випали. Як вас приймають чоловіки по дев'ятці мечів і двійці пентаклів? Як вас приймають чоловіки по другому пункту? Чоловіки а, бачать вас такою людиною, яка цінує себе, е, яка обдумує, е, типу, з ким їй е, увійти в стосунки, яка обирає, яка має право вибору, яка не квапиться увійти в стосунки, е, яка аналізує ситуацію, перш ніж щось робити, яка аналізує чоловіка, яка холодно приймає рішення. Вас сприймають як людину для стабільних стосунків в майбутньому. І чесно, деякі чоловіки вас бояться.
Проте це їхні проблеми. Вони бояться, що ви їх відштовхнете, вони бояться відмови і, можливо, та, можливо, вони хочуть взаємодіяти якось так легко, проте від вас вони відчувають такий трохи холод, і е, тому вони не проявляються, тому що бояться, що їм відмовлять. Вас бачать такою людиною, яка краще обере себе, ніж стосунки заради стосунків, яка обере себе, ніж аби що. І вас бачать такою людиною, у стосунки з якою потрібно вкладатися, де потрібно щось робити, де потрібно щось доводити. І це добре. Коли жінка цінує себе, це прекрасно. Далі третя позиція, третій пункт. Як вас бачать, як вас сприймають чоловіки? Сімка жезлів і трійка пентаклів. Як вас сприймають чоловіки по третьому пункту? Як вас сприймають чоловіки по третьому пункту?
Чоловіки бачать вас такою трохи емоційно закритою. Вони розуміють, що для того, щоб завоювати вашу прихильність, потрібно щось робити, потрібно діяти. І просто так ви не будете до них проявлятися, потрібно, щоб вони, щоб вони до вас проявлялися і вкладалися в ці стосунки. Тому вони вас бачать трохи далекою, такою емоційно закритою, такою, яка може, може відштовхнути. Проте вона цілком може дати шанс тим людям, наміри яких чисті та прозорі, які поводяться чесно, які є імператорами, справжніми чоловіками, такими стабільними, які в міру діють і в міру не діють, які думають про стабільні стосунки. Отаким чоловікам ви можете дати шанс, а на менше ви не згодні. Це добре. Так, і четверта позиція. Як вас бачать чоловіки, тут прям багато карт випало. Зірка, справедливість, четвірка жезлів, двійка жезлів, блазень і паж пентаклів. Що по четвертій позиції? Як вас бачать чоловіки, як вас сприймають чоловіки по четвертій позиції? Як вас бачать чоловіки по четвертій позиції?
Вас бачать людиною такою, яка, по суті, всередині як дитина, така прекрасна, чарівна, чуттєва, енергійна, сонячна, наповнена людина. Проте такою людиною, яка себе цінує, яка оберігає цю внутрішню дитину собі, оберігає цю внутрішню дівчинку собі, і безмежно її цінує, леліє і плекає, яка боїться того, щоб її поранили, тому зовні вона може виглядати такою суворою, проте насправді всередині вона дуже чуттєва і вразлива. І е, вона хоче саме чоловіка стабільного, який е, буде ставитись до неї з повагою, який буде з повагою ставитись як до її закриття, так і до її емоційності, і е, з яким вона зможе побудувати по-справжньому стабільні та прекрасні нові стосунки, чесні, де партнери дорослі, психологічно зрілі люди, де вони емоційно зрілі люди і де вони можуть гармонійно комунікувати та будувати щось таке, що матиме відгук в майбутньому і що буде стабільним і результатом їхньої спільної роботи та їхнього спільного бажання. Отож, такою вас бачать чоловіки. Я безмежно була рада зробити для вас цей розклад. Сподіваюся, що я змогла вам допомогти усвідомити ваші внутрішні процеси, трохи ем, прояснити якісь миті. З особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм. Посилання в описі каналу, не в описі відео, а в описі каналу. Тож, я вам безмежно вдячна за те, що ви подивилися це відео. Бувайте!